Добрий день, мої четверокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення на кругле двоцифрове число, задача на знаходження часу початку подій. Ми з вами продовжимо повторювати вивчене у третьому класі. Почнемо ми з розумової розминки. Вправа «Назви наступне число». Назви наступне число до числа сто сімдесят сім. Правильно, сто сімдесят вісім. Назви наступне число до числа сто п'ятдесят шість. Так, сто п'ятдесят сім. Назви наступне число до числа двісті тридцять один. Так, двісті тридцять два. Молодці. Назви наступне число до числа двісті шістдесят сім. Так, двісті шістдесят вісім. Молодці. Назвіть наступне число до числа сто сімдесят вісім. сто сімдесят дев'ять. Правильно. Назви наступне число до числа сто двадцять. сто двадцять один. Абсолютно вірно. Підготуємо наш зошит до роботи. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня, класна робота. Нам потрібно записати каліграфічне число, яке складається з двох сотні, двох десятків і трьох одиниць. Яке це буде число? Правильно, двісті двадцять три. Запишіть, будь ласка, це число у зошит гарно, охайно, каліграфічно. Запис. Попрацюємо з підручником. Сторінка двадцять п'ять, номер сто двадцять два. Усно. Заміни кожне з розрядних чисел вісімдесят, п'ятдесят, чотириста, дев'ятсот і триста добутком за зразком. Ось в нас зразок. вісімдесят дорівнює вісім помножити на десять. Спробуємо. Число п'ятдесят. Як ми замінимо добутком?
Правильно, п'ять помножити на десять. Число чотириста. Як ми замінимо добутком? чотири помножити на сто. Правильно. Число дев'ятсот. Як ми замінимо добутком? дев'ять помножити на сто. Абсолютно вірно. Складемо добутки за схемами і обчислимо їх значення. Вправа сто двадцять три. Виконаємо її усно. Складаємо перший вираз. сорок помножити на п'ять. Скільки дорівнює? двісті. Молодці. Наступний складемо вираз. сорок помножити на сім. Скільки дорівнює? двісті вісімдесят. Так. Складемо наступний вираз. Який? сорок помножити на десять. Правильно. Скільки дорівнює? чотириста. Молодці. Наступний вираз. Складаємо. один помножити на сорок. Скільки дорівнює? сорок. Молодці. Виконали це завдання усно. Переходимо до наступного стовпчика справа. Складаємо вирази. Перший вираз який буде? шістдесят помножити на три. Так, скільки дорівнює? сто вісімдесят. Молодці. Наступний вираз складаємо. шістдесят помножити на нуль. Так, скільки дорівнює? нуль. Молодці. Наступне складаємо. шістдесят помножити на дев'ять. Скільки дорівнює? п'ятсот сорок. Так. І наступний вираз складаємо останній. шістдесят помножити на чотири. Скільки дорівнює, порахували? двісті сорок. Так. Подивіться, будь ласка, на вираз шістдесят помножити на нуль дорівнює нуль. Яке правило працює при розв'язанні цього виразу? Так, якщо ми будь-яке число множимо на нуль, ми отримаємо нуль. Абсолютно вірно.
Розглянемо записи і пояснимо обчислення. Номер сто двадцять чотири. Виконуємо усно. двадцять чотири помножити на сорок дорівнює дев'ятсот шістдесят. Число сорок ми розкладаємо як добуток чотири помножити на десять. Далі виконуємо дію множення. двадцять чотири множимо на чотири, отримаємо дев'яносто шість. дев'яносто шість, ось воно в нас дев'яносто шість, множимо на десять і отримаємо дев'ятсот шістдесят. Розглянемо наступний вираз. двадцять вісім помножити на тридцять дорівнює вісімсот сорок. тридцять ми розкладаємо як добуток. тридцять помножити на десять. Далі ми двадцять вісім додаємо три і отримаємо вісімдесят чотири. Подивіться, двадцять вісім ось, двадцять вісім ось. Помножили на три, помножили на три. Отримали ми з вами вісімдесят чотири. Тепер вісімдесят чотири ми множимо з вами на десять, те, що в нас залишилося, і отримаємо відповідь вісімсот сорок. Це тільки здається складно. Нічого складного немає. Ми просто з вами множимо послідовно. Ми знаємо цей спосіб множення. Також ці добутки можна обчислити і письмово, тобто у стовпчик. Розглянемо, як ми можемо обчислити письмово. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Ми записуємо трохи зі зміщенням. Бачите? У нас нулик окремо записаний. І його ми одразу зносимо вниз. Бачите? Спустили одразу вниз. І виконуємо множення, як ми його виконуємо зазвичай. чотири помножити на чотири у нас дорівнює скільки? шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятали. два помножили на чотири, отримали вісім. І ще одиничка дев'ять. Отже, відповідь дев'ятсот шістдесят. Те саме виконуємо і з іншим виразом. двадцять вісім помножить на тридцять. Записуємо число тридцять зі зміщенням вправо, і нолик ми одразу зносимо вниз. Ці способи обчислень нам вже знайомі з третього класу. І далі виконуємо множення. вісім множимо на три. Скільки дорівнює? двадцять чотири. Правильно, чотири пишемо, два запам'ятали. два помножити на три. Скільки дорівнює? шість і ще два – вісім. Ось ми отримали нашу відповідь вісімсот сорок. Отже, ми побачили, що можна розв'язати як і письмово у стовпчик, так і послідовно розписуючи. Виконаємо множення письмово. Виконати можна будь-яким зручним для вас способом. Ми разом виконаємо сімнадцять помножити на сорок. А далі ви вже самостійно виконаєте так, як вам зручно. Отже, сімнадцять помножити на сорок дорівнює. Ми можемо сорок розкласти як чотири помножити на десять. Тепер виконуємо послідовне множення. сімнадцять помножити на чотири. Скільки в нас дорівнює? Так, шістдесят вісім. А тепер шістдесят вісім ми множимо на число десять, так, яке в нас залишилося. шістдесят вісім множимо на десять. Скільки дорівнює? Так, дорівнює шістсот вісімдесят. Отже, відповідь сімнадцять помножити на сорок дорівнює шістсот вісімдесят. Тобто, що ми з вами робимо? Ми послідовно множимо. Це в нас перший спосіб. Розглянемо другий спосіб. Запишемо письмово у стовпчик. сімнадцять помножити на сорок. Бачите, як я записала число сорок? Нулик в нас окремо, і його ми одразу зносимо вниз. Тепер виконуємо звичайне для нас множення. сім помножити на чотири. Скільки дорівнює? двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. один помножити на чотири.
чотири і ще два, шість. Відповідь шістсот вісім. Ми отримали з вами таку саму відповідь. Будь ласка, у свій зошит запишіть ці два способи розв'язання для того, щоб у вас був зразок і вибір, як вам легше розв'язувати. Записуйте сімнадцять помножити на сорок і внизу записуєте два оцих способи розв'язання. Наступні три вирази виконуйте самостійно тим способом, який вам зручніше. Виконали? Тепер перевіримо ваші відповіді. тридцять шість помножити на двадцять дорівнює сімсот двадцять. двадцять дев'ять помножити на три, скільки дорівнює? На тридцять. двісті вісімдесят. І сорок вісім помножити на двадцять, скільки дорівнює? дев'ятсот шістдесят. Правильно. А який ви обрали спосіб для розв'язання, я вже перевірю, коли буду перевіряти ваші роботи. Розв'яжемо рівняння. Записали посередині. Номер сто двадцять шість. Номер сто двадцять шість. І будемо письмово розв'язувати рівняння. Запишемо х поділити на чотири дорівнює п'ятдесят. Пригадуємо, в нас є ділене, дільник, частка. Як нам знайти невідоме ділене? Правильно, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Пригадали правило, як ми розв'яжемо це рівняння? Правильно, х дорівнює п'ятдесят помножити на чотири. п'ятдесят помножити на чотири. Скільки дорівнює? Так, дорівнює двісті. Як легко порахувати? п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. І дописали ще один нолик. І отримали число двісті. Далі запишемо перевірку. двісті поділити на чотири дорівнює п'ятдесят, а п'ятдесят у нас дорівнює п'ятдесят. Записали свої зошити.
Наступне рівняння. Це поділити на сорок дорівнює двадцять три. В нас знову є ділене, дільник, частка. Повторюємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Виконуємо. двадцять три помножити на сорок. Кому важко, можна порахувати в стовпчик. двадцять три помножити на сорок. Так, як ми записуємо? Нолик здвигаємо управо і зносимо його одразу вниз. три помножити на чотири. дванадцять. два записали, один запам'ятали. два помножити на чотири. вісім. І ще один. дев'ять. Отже, наша відповідь дев'ятсот двадцять. Значить, х дорівнює дев'ятсот двадцять. Виконаємо перевірку. дев'ятсот двадцять поділити на сорок дорівнює двадцять три. А двадцять три дорівнює двадцять три. Виконаємо наступне рівняння. Будь ласка, запишіть і розв'яжіть його самостійно, поставивши відео на паузу, а потім ми з вами перевіримо. Перевіряємо. Це дорівнює двадцять чотири помножити на тридцять. Х дорівнює сімсот двадцять. сімсот двадцять поділити на тридцять дорівнює двадцять чотири. А двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. Молодці! Виконаємо з вами обчислення вирази сто двадцять сім. Запишіть, будь ласка, вирази сто двадцять сім. Скажіть, будь ласка, яку дію ми будемо виконувати першою? Віднімання чи множення? Правильно, дію множення. Можна виконати її стовпчик одразу під виразом. Записали вирази і пишемо перша дія. двадцять п'ять помножити на тридцять. Рахуємо. Нолик ми пам'ятаємо, одразу зносимо вниз. п'ять помножити на три. Скільки дорівнює? п'ятнадцять. п'ять і один запам'ятали. два помножити на три. шість і ще один. сім. сімсот п'ятдесят. Записали проміжну відповідь сімсот п'ятдесят. Виконуємо другу дію. вісімсот відняти сімсот п'ятдесят.
нуль відняти нуль. нуль. Від нуля відняти п'ять можемо? Не можемо. Займаємо десяток. І в нас тут буде не нуль, а скільки? десять. десять відняти п'ять. п'ять. Тут у нас вже не вісім, а сім. сім відняти сім. Також нуль. Його ми вже не записуємо. Отже, відповідь на наш вираз п'ятдесят. Записали. Виконуємо наступний вираз. шістнадцять помножити на шістдесят, відняти сімсот вісімдесят. Яка буде перша дія? Правильно, множення. Записуємо шістнадцять помножити на шістдесят. Це перша дія. Так, у нас нолик ми одразу зносимо. шість помножити на шість. Так, тридцять шість. шість записали, три запам'ятали. один помножити на шість. шість. І додати три. дев'ять. дев'ятсот шістдесят. Записали. дев'ятсот шістдесят. Проміжну відповідь. Виконуємо дію віднімання. дев'ятсот шістдесят відняти сімсот вісімдесят. нуль відняти нуль. нуль. Від шести ми можемо вісім відняти? Ні. Тому займаємо десяток і в нас буде шістнадцять. шістнадцять відняти вісім. вісім. І тут у нас вже не дев'ять, а скільки? вісім. А вісім відняти сім. один. Отже, відповідь сто вісімдесят. Записали. І виконуємо розв'язок третього виразу. сорок сім помножити на два, відняти сто двадцять три помножити на чотири. Якою буде перша дія? Правильно, сорок сім помножити на двадцять. Так, звертаємо увагу, як я пишу число двадцять, кругле число при множенні в стовпчик. Нулик ми одразу зносимо вниз. сім помножити на два. Так, чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. чотири помножити на два.
вісім. І ще один – дев'ять. дев'ятсот сорок. Записали проміжну відповідь. Яка буде друга дія? Правильно, знову дія множення. Так, записали. Друга дія сто двадцять три помножити на чотири. три помножити на чотири скільки дорівнює? дванадцять. два записали, один запам'ятали. два помножити на чотири – вісім. І ще один – дев'ять. Правильно. один помножити на чотири – чотири. Отже, відповідь чотириста дев'яносто два. І яка в нас буде третя дія? Так, вже дія, записуємо проміжну відповідь. Вже буде дія віднімання. Так, дев'ятсот сорок відняти чотириста дев'яносто два. Чи можемо ми від нуля відняти два? Ні, займаємо десяток. десять відняти два – вісім. Тепер у нас тут не чотири, а три. Від трьох дев'ять віднімемо? Ні. Тож займаємо десяток і в нас буде тринадцять. тринадцять відняти дев'ять – чотири. Правильно. І тут у нас вже не дев'ять, а вісім. Правильно. вісім відняти чотири – чотири. Отже, відповідь на наш вираз чотириста сорок вісім. Зробили запис у своєму зошиті, будь ласка. Записали всі, перевірили. І виконаємо останню задачу. Записали задачу сто двадцять вісім. Читаємо її. Таймер у годиннику встановили так, що він подає сигнали щопівгодини. Щопівгодини. Уперше просигналив о дев'ятій нуль нуль годині. У котрій годині він просигналить о третій. Щопівгодини. Це скільки хвилин? Так, це в нас тридцять хвилин. Значить, що нам потрібно зробити, щоб дізнатися, у котрій він просигналить о третій годині? Правильно, потрібно додати.
дев'ять годин плюс тридцять хвилин дорівнює дев'ять годин тридцять хвилин. Це ми дізнаємося, коли він просигналить вдруге. А як дізнатися, коли він просигналить втретє? Подумали. Правильно, дев'ять годин тридцять хвилин додати ще тридцять хвилин і дорівнює десять годин. Отже, відповідь. О десятій годині нуль нуль хвилин просигналить будильник втретє. Записали. І ваше домашнє завдання. На сторіночці підручника двадцять шість розв'язати вирази сто тридцять один і розв'язати задачу сто тридцять два письмово у ваші зошити.